Я обіцяла вам показати пиріг, який ми вчора пекли. Добрий ранок, вже встала. Зараз забіцюю собі чайку і покажу вам пиріг. В мене є тут чай з тикви. Мені подарили дуже хороші люди. Ще то взагалі, друзі, я живу тут в Польщі, і мені зустрілося по життю дуже класних, хороших людей. О, тут даже тиква намальована. <laughs> Зараз вам все покажу. А ви вже хоч проснулися там чи ні? Я вже проснулася. До цілу ніч <laughs> колотила пиріг. Ну, шутка. А тепер буду пробувати. Моя сестра ще вставала ночі і ставила його в холодильник, щоб не пропав. Ну, бо тут же ж яйця є. Хоп. Давайте зараз будемо пробувати та бігти знову на роботу. А вечором, як прибіжу, ще що-небудь закалапуцаю. Так, роз'їжджаємося. Ух. Вилазь. О. Давайте подивимося. Так. Красота, красота. Просто красота. Вам видно? О, красивий. Дуже красивий. Зараз будемо пробувати на смак. О. І побачимо, який він у нас на розріз. <laughs> Люди, ну це просто красотень. Ну це просто красотень. І буду пробувати. Зараз буду пробувати. Я маленький кусочок зараз положу на тарілочку собі. Боже, а груша, дивіться, вона целенька, але вона як мраморна. Мягенький хоч, мягенький. Так. Це ось, дивіться, який красивий, сухенький. Він ночі постояв, стабілізувався. Все, буду їсти зараз. Зараз буду їсти. Сочний.
Вы понимаете, сочетание вкусов. Сладка грушка, кисленька, сладковата кисленька сливка, зверху посипка з маслом, хрустяща. Боже, в меру сахара. Я чай п'ю без сахара. Зараз п'ю. Бо пиріг солодкий. Оно, ребята, оно. Просто такий, знаєте, ніжний, упругий, але ніжний. Отлично. Класний. Я б ще, знаєте, що зробила? Я в следующий раз попробую ще більше слив добавити. Мені нравиться, коли багато слив. Ну, ми вроді і так багатенько положили, але коли їх дуже багато, він буде прямо мокрий-мокрий. Ну, я так люблю. Якщо ви так не любите, то не робіть. Ну, є люди люблять сухий. Він якби не сухий, але він м'ягенький, він класний. Я просто люблю, знаєте, і торти люблю мокрі. Я все люблю таке, щоб було сочне. Гляньте, який красивий колір у слив. Вам видно? Сливи стали такі, знаєте, ось о. Сливи сок. Ой, блін. <laughs> Друзі, вам обов'язково треба це приготувати. Як приготуєте, напишіть, чи вам сподобалось. Просто обалденно. А я ще свою половинку посипала корицею. Ну, я її посипала зверху, зверху крошки. Ні, треба знизу. Угу. Треба розложити сливи, залить тістом, посипати корицею, а потім зверху крошку. Класно, можна готувати. Готуйте, друзі. Гарного ранку і смачного вам сніданку.